Салам алейкум, я Dimon Proidysvit, і разом зі своїм друганом ми вирушили у подорож до Туреччини і рухаємося на Лікійську стежку, звідки розпочнемо свій двотижневий піший маршрут південним узбережжям Туреччини. Ми прилетіли найдешевшим рейсом зі Львова до Стамбулу, де завдяки каучсерфінгу зупинилися на ніч у місцевого сирійця. Наступного дня ми подалися на трасу, звідки планували подолати вісімсот п'ятдесят кілометрів з півночі на південь країни. В результаті ще у Стамбулі нас прошманали лягаві, і далі без будь-яких напрягів ми чудово застопили дві тачки підряд і проїхали триста кілометрів, після чого тупо застряли на трасі і мусили заночувати на узбіччі. В цій частині ми все-таки доїдемо до Лікійської тропи, і я покажу деякі особливості формату такої подорожі, а саме як і чим ми харчуємося, як і де ми миємось, як, де і кого ми зупиняємо. Поїхали!
Так, трошки підпотіло око від конденсату. Але ось такий вигляд із намету нашого. Ранок, чесно кажучи, прохолодний.
Бодрящий, я б сказав.
Зовсім не пустеля з верблюдами, як дехто гадав би про Туреччину. Пара з рота. Бляха, прохолодно вночі було насправді. Можна навіть ще вдягатись в кокон. Будемо роздуплятись. А, і до речі, шоста тридцять сім. Хоча я б вже о шостій вилазив би, чесно кажучи. Приїхали в теплі края, тут така хрень зранку вилазиш, а палатка вся в інію. Іній на траві. Ось, дивіться, не бреш. Йолки-палки, ну як таке може бути? А я тут думаю, хулі мені так холодно, в труселях заліз в спальник. О, а от мої носочки, носочки мої в інію, бачите? Йолки-палки. Ай, сонечко встає, сонечко вилазь, зігрій нас! Буквально сек... хвилинку, даже менше хвилинку тому стало сонечко. Добрий ранок, сонечко! А, дивись, дивись, зразу краєвид набуває іншого кольору. Зараз розведемо багатічко, підігріємось, зробимо каву і будемо продовжувати рухатись. О! Реально було вночі десь до, ну, мінус два, може, було. Останній раз в таку саму погоду спав в лісі на Великдень. Це, до речі, останній відос був перед цим. І от тоді десь була така ж температура. Тільки я спав, бляха, в теплому спальнику, в светрі, в штанах, в носках теплих шерстяних. А тут в трусілях, блядь, в легкий спальник заліз. Думаю, що за жесть коїться, бляха. Думаю, невже палатка хрінова? Чи що? Ах, клас. Тепло.
От такого не очікував зовсім. За що я обожнюю такі подорожі. Бо кожен ранок новий сюрприз. Квітень, бляха, в Туреччині мінус вночі. Прикол. Як виявилось, каву ми везли з собою не дарма. Бо, судячи з розповідей місцевих жителів, ніхто тут насправді не переймається кавою і здебільшого дудлять лише чай. І, як розповів місцевий сирієць, в тих самих кафешках вам пропонують звичайну найдешевшу каву.
Ти хочеш хоч таку. Ух!
Ну да, нам же ж в дорогу.
Ну так.
Майже кава на піску, кава на ґрунті. Сніданок у нас буде скромний, адже водички у нас більше немає. Відповідно, приготувати якийсь суп або пюрешку не вийде. Хотілося більше всього кави, але в нас є <laughs> Survival Cookie. Так, продемонструю, що він себе представляє. Він такий сухий, поживний, майже як повноцінний сніданок по вмісту. Тут вівсяночка, горіхи, родзинки, я навіть сушеної калини підкинув трохи.
О, обалдеть.
Мед. Таке печиво, яке ви не знайдете в жодному з магазинів. Мамці привіт, дякую за те, що допомагала. Coffee time. І привіт сеструхі з Вовчиком за хороший подгончик, чашечку. Вона мене часто виручає в подорожах. Повертаємося на вчорашнє місце. Будемо спробу номер два реалізовувати. Аби зараз не з'їхати.
На срачення це
Дивись, блок батареї.
Це взагалі зарядно.
А, заряд.
Але воно проржавіє.
Забруднення підземних вод і ґрунтів. Бачите, не тільки в себе вдома треба слідкувати за порядком, а скрізь. Бо це і є наш дім. Тільки я ж з собою, на жаль, не зможу це забрати, щоб утилізувати вірним чином. Відеозвіт! Щоб потім не питали, куди ж ти дів ті акумулятори, якщо ти такий правильний. Я вирішив зробити так. Не знаю, принаймні воно не попаде в землю. Я не збираюсь з собою її тащити, воно важить майже пів кіло. Може хтось побачить, може якась розумна людина зробить висновки. З минулого місяця ми перейшли трошечки далі. Почекали хвилин двадцять і зупинився мужичок, який, правда, не знає англійської, і підвіз нас до міста Kutahya, де ми зараз.
Ось, до речі, місто під горою Kutahya. Не до нас, ні? Дивіться, що знайшов. Шоколадка. Ні, ну який же ж відсоток шоколадки закритий. Можна отак відламати і з'їсти.
Мало шоколад.
Лайфхак. Чистенька шоколадка. Навіть не підтаявша. Ну ясно, вночі, блядь, мінус було.
А я теж хочу шоколад.
Я тоже хочу хочу шоколад, блин. Задумала, блин. Мне тоже надо шоколад.
Нормально.
Я тоже хочу шоколад.
Поки що зупинились на заправці, набрали водички. Я умився, не знаю, як ти. На виїзді з Kutahya, точніше, я не знаю, чи це ще виїзд, принаймні ми пройшлись достатньо. Вирішили, що це, мабуть, поки що більш-менш таке найзручніше місце, де можна спробувати удачу нашу. Дуже жвавий трафік, але хвилин десять стоїмо тут і поки що нічого. Виходить незручна ситуація в Китаю. Kutahya. Ми вже тут більше години, мабуть. Пройшли вже майже все місто і далі йти не бачимо причини. Тут більш-менш зручно можна посидіти. Забацали табличку і гріємось на сонечку. Ледь вибрались з цього Китая. Дуже пече сонце, починаємо трошки підгорати. Складаються так обставини, що сьогоднішня обідня перерва у нас знову буде на узбіччі. Тут є річка, якась, підмиємо носки, пообідаємо, сховаємось від палючого сонця, продовжимо далі рух, бо нас викинули трошечки за це місто. І тут підйом попереду, і треба підкріпитись, бо вже настрою зовсім немає в таких умовах петляти. Така Туреччина, якщо дивитись на неї з-під іншого ракурсу, з-під моста. Поки Андрюха підпалює е, пічку, покажу вам, де була нагода підмитися. На перший погляд, вона якась підозріла, але принаймні немає запаху і вона вже далеко від міста, так що краще помитись в таких умовах, ніж взагалі не митись. Будемо обідати, сохнути, пратись. Хочу на швидкоруч продемонструвати, як ми харчуємось в таких умовах, коли немає газового балону, досі нам не зустрілось по дорозі жодного магазину. Ми використовуємо мою пічку-щепочницю, яка горить від такого всілякого сміття. Вода вже закипіла. Суп із чечевиці в даному випадку містить отаку порцію порошочку. Це вийде в висновку крем-суп. І пакетик з сухариками, який додається трошки пізніше. Додаємо водичку.
І потім ретельно все це перемішуємо, щоб воно не бралось комочками. І у висновку маємо порцію такого смачнющого крем-супу, який далеко не найрідкіший. Ну, тому що це крем-суп. Вперше стала фура! Ми її доганяємо. Ще й прикол в тому, що це в кінці гори, на повороті, в самих тих місцях, де не стоїть ніхто. Фух. Merhaba! Do we go to Afyon? Can we go with you? Супер! Нарешті покатаюсь на фурі. Димон! Can I sit here?
Okey okey, sorun yok.
We are from Ukraine. Ukraine.
Ukrayna?
Yeah.
Ya.
My name is Dima. Andrei. Andrei.
Three. My name is Levent.
Slav Levent?
Levent.
Levent. Nice to meet you. Тоді наш їде в Анталію, і він нам все-таки порадив поїхати дорогою, що йде через Бурдур, і там уже не так довго залишається до Fethiye. Доїдемо і так дуже фартануло. Неочікувано тільки під'їли, настрій піднявся, свіженький, чистенький. Дорога. Так, це ми їдемо звідси в Бурдур. Ну, це, грубо кажучи, ми проїдемо більше двохсот кілометрів. І залишиться взагалі там сто з чимось. Трошки проїхали, тепер у нас пауза на чай. Ми зараз будемо з колегою нашого водія знайомитись. Вдвох їдуть.
Oğlum bura kapalı oğlum. Niye durdun lan burada gerizekalı?
Він з нами говорить турецькою. Ну, доводиться робити вигляд, що ми розуміємо.
Burada durdu ama bura kapalı ya. Bak.
Запитали, де набрати водички можна в туалеті. Висновку дали нам нормальної водички.
Yok abi yok. Isıtmıyor, soğutmuyorsa.
Традиційний турецький чайок.
Hadi bakalım buraya kadar Dimitri, yapacak bir şey yok. Face'te görüşürüz, tamam mı? He? Fethiye.
Окей.
Ha gelin oturun, çay tea mi içeriz. Okey.
Kiev'i bırak, Kiev'i bırak. Şark'ta, Moskova, tamam mı? Ondan sonra Stalingrad, Leningrad. Tamam mı? Daha bir sürü yer. Ta şeye kadar git.
İki tane şişe de böyle vodka getirmiş bana.
Haber çocuklar şundan lan.
Turkish food break.
Şimdi adam gibi bir çay içtim diyebileceğim ha.
Наразі ми перед Бурдуром і Іспартою, де нас висадили дальнобої, які, мабуть, були нашим найдовшим стопом поки що. Ну і найпершим стопом на фурі. Дуже доброзичливі, приємні чуваки. Випили з ними чаю, повечеряли трошечки. Це було насправді дуже доречно, бо ми в темряві вже. Готувати їсти немає бажання, бо, блін, тут лишилось менше ніж двісті кілометрів до нашого фінального пункту. І вже дуже кортить доїхати, бо, блін, ми розраховували на один день дороги, а вийшло цілих два. От. Тому надягали їм комізельки. Перший нічний автостоп в Туреччині. Спати не плануємо. Наші воділи їдуть далі. Зараз будуть прощатись з нами. Так сприймають українців у Туреччині. Під фанфари провожають. Ціла бригада.
E, типа, э, сколько да, туда э, Fethiye?
До Fethiye.
А сколько до Fethiye километров?
Да, да, нет, э, сиди.
Эм...
Один завтра, два завтра,
А, э, Fethiye, а потом
да. Анталия.
четырнадцать дней пешком.
А, четырнадцать. Он понимает.
Горы, море, фотографии.
Да, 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 понимает, да, да.
Туризм.
Да, да, да.
Ну, Fethiye neresine gidiyor?
И туда Fethiye, все, давай Анталия.
Да, Fethiye автостоп хватит. И пешком.
А, да.
Палатка,
Там Анталия домой.
Кемпинг.
Да, понимаю.
Это море. Да?
Mm-hmm.
Хорошо.
Море, гори.
Да, понимаю. Это Путин про проблем.
Big problem.
Да. Это Путин проблем. Да, это помидор нет, картошка нет. Вот так.
Сирия, проблемы, Путин.
Да, да, да.
Там проблемы, Путин. <laughs>
А Таиб хорошо. Путин говорит, иди нахуй, блядь. Я ты, да?
Угу, угу.
Все.
Да.
Да. Четыре чай можно.
Ya ben Türk'üm, ben Türkçe konuşuyorum kardeşim ya.
<laughs> Это я не знаю, говорит, знаешь тоже.
Вкусный турецкий чай. В Украину надо привезти с собой.
Баба, чай ver, чай.
Пива ніде нема.
Ben döner giderim.
Я вон дивлюсь холодильник.
Bu sefer de gözüme baktı.
Лимонады, фанты всякие.
Что?
А мы заметили, что нигде не продают пиво.
Пиво?
Пива нету.
Пива нету. Это мусульман, мусульман.
Только чай. Угу.
Пива нету.
У нас везде пиво.
Билет diyor. Это Украина маркет, понимаете?
Ага.
Это такое для пива.
Угу. А тут нет.
А ты э, пиво хочешь?
Не, ну мы просто заметили разница.
А, тебя?
В Україні п'ють пиво как чай.
Да. <laughs> E, biz on bir diyoruz.
Ee, koca Karadeniz.
Koça baron diyoruz. Ha, bunlar koyuna diyorlar.
Ee.
Коротше, є варіант заночувати десь там, де ми будемо на наступній зупинці. А вранці з цим же водієм поїдемо далі. Спасибо за чай, Сеуль.
Сюль.
Наш рятівник сьогодні. Блін, там знаєш, як в дупу твердо сидіти де, да?
Дорога, посмотри, машина есть.
Нет.
Нету.
Нет. Від'їхали навіть значно далі, ніж планували. Наш водій все-таки сам запропонував нам завтра вранці їхати з ним до нашого кінцевого пункту, до якого залишилось вісімдесят кілометрів. Буквально за годину ми будемо. Зараз ми вирішимо, де і як ми тут переночуємо. О шостій ранку ми стартуємо. Завтра будемо в Fethiye.
І починаємо наш піший маршрут.
Нарешті. Який затримався і так уже на день.
Але це свої пригоди.
Без того ніяк. Поставили свій будинок.
Лагерь. <laughs> Окупантський лагерь. Окупували кусок турецької землі. Воздвинули прапор і тут будемо жити.
Добраніч.
Пів шостої ранку на вулиці, звісно, не так, як вчора, але свіженько. Роздупляємося. Наш водій прокинувся, ми склали свій намет, рюкзачки, стоїмо готові і милуємось краєвидами, які відкриваються позаду нас. Тут місяць прямо як сидить, наче на горі. Але вночі були заморозки, бо так само конденсат на наметі підмерз.
Сьома ранку, п'ятого квітня, ми доїхали до нашого фінального пункту в автостопі, але стартового пункту нашого походу. Як валяється без діла на узбіччі, то що добру пропадати?
Тут бачимо, вже ростуть апельсини. Хочеться скуштувати їх. Дивіться, які апельсини.
Перша в житті апельсина зірвана з дерева.
З дерева.
Бляха, вона навіть пахне набагато приємніше, ніж ті, що продаються у нас.
Апельсини.
Я, я тільки пробував в, во Флориді ці лайми. Лайми з дерева, ми ці.
Дивіться, вообще шикардос. Чуть-чуть маленька, але я думаю, вона смачна.
Ну, чуєш, то натуральне завжди не таке, як на малюнку.
Дивись, як вона сочна.
Бляха, запах який. Перші, перші враження на маршруті. А я думав, взагалі нічого ще не виросло. В горах сніг лежить, а апельсини вже готові стиглі.
Обалдеть.
Ніштяк. Ну, це ніштячок. Цікаве таке містечко. Екзотичні дерева з величезними листками, пальми, кактуси замість парканів. Вибираємо газовий балон.
Yes. No, no, no.
Okay, we'll go to bank, change money and come back. We...
Change money, no problem.
Card. Can we use card?
Okay. Okay.
Okay. Час поснідати. Знайшли таке миле місце. Це якась кафешка, яка ще не відкрилась. Тому будемо відчувати себе як в кафешці. Протестуємо балони. Розкажи, що це в тебе є за піч і що вона.
Jetboil, печка Jetboil. Замовив на реї за сімдесят доларів. У нас така коштує десь три-чотири тисячі.
Так що це ще він дешево і взяв.
Та, ну, є і по п'ять, я не пам'ятаю, це було давно. Я звірятися.
Але вона реально крутецька, вона турбопечка, вона буквально за пару хвилин Кип'ятить воду. А це все, що нам потрібно зараз. Правда, бач.
Та тут є оцей ідентифікатор нагрівання. Він пізніше стане оранжевим, ближче до закипання.
Будемо їсти наші сухі супи.
Ти, Дімон, до речі, дістань тарілку.
А як же ж. Ха. Буквально ось тільки виключив камеру, воно вже одразу пожовтіло, парує. Реально дуже швидко. Це в таких випадках, коли треба пошвидше справитися, рухатися, це саме то. Бо з моєю пічкою там необхідний творчий підхід.
Возня.
О, собачка. Кафешечки в Туреччині виглядають так от. Скромні такі стільчики, стільці, традиційні стаканчики чайні. Всі глушать чайок тільки так. І насправді дуже смачні. Скрізь майже однакові. Ух ти, які запахи, та ти що? Вперше за весь цей час знайшли місце, де продається пивасик. Merhaba. О, beer. Хе-хе. Потихеньку адаптовуємось до цін, точніше приціняємось.
Тут тільки послова.
Хоча розуміємо, що можливо час від часу десь і переплачуємо, бо це більш центральна частина.
Добре, я йду, коротше, до тебе.
То взяли якогось турецького темного пивця за... Бляха, яке ж воно темне? сім вісім, це, грубо кажучи, більше двох доларів. Не дешево, взагалі не дешево. А хлібчик там одна ліра, а там бачили за сімдесят п'ять центів. Копійок. Вирішили вже трошечки економити, Андрюха побіг за дешевшим хлібом. Ще більш-менш не покинули цивілізацію, покажу із середини, як виглядають вулички.
Ну це тут, напевно.
Ось
Так, сімдесят четвертий.
як живуть люди, звичайні турецькі люди. Так само місцевість такими пагорбами. А тепер дивіться, як починається наш маршрут, з яких краєвидів.
Дурак, краще б зняв рюкзак. Ай! Обіцяємо показувати вам усе цікаве, що нам буде траплятись на шляху. Наші перші знайомства з мешканцями місцевими. Пані Черепаха, можна вас подивитись? Пані Черепахо, я нічого вам... Ой, яка ви важка! Залишайтесь з нами і вирушаємо у подорож.